Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. В цьому відео піде мова, як вашу дитину відправити в інше місто потягом, наприклад, із Севільї в Мадрид. Ось моя донька мала їхати із Севільї в Мадрид до друзів, їй дванадцять років, і без супроводу дорослих, тобто без нас. Да? Таке теж можливо, хоча зазвичай так не робиться. І от сьогодні розповім, як це зробити. Перше, законодавчо. Це правила щодо подорожей і переїзду дітей потягом у Іспанію. Ну, в принципі, автобусом, мабуть, так само. Але сьогодні будемо говорити про потяг. Що ми сьогодні обговоримо? Як це можна зробити, що треба зробити для цього, щоб дитину відправити, наприклад, до своїх друзів. Це, ну, правила подорожей для дітей, е, от, наприклад, до чотирнадцяти років. Далі, необхідні документи. Це перелік документів, які необхідні для відправки дітей е, самостійно. Купівля квитків. Як це відбувається, де купити і особливості придбання. Безпека дитини. Поради щодо забезпечення безпеки під час подорожі. Супровід та допомога. Роль персоналу станції у тому, щоб перевезти дитину в інше місто. Це просто нереальний момент, я не знаю. От е, мій батько залізничник, і я йому розповідав цю штуку, і він каже, я навіть не знаю, коли ми до цього дійдемо, щоб у нас так було. Далі, поетапна інструкція, покроковий план для батьків, що робити в такому випадку. В Іспанії діти до чотирнадцяти років можуть подорожувати самі за наявності певних умов і певних документів. Діти до дванадцяти років повинні подорожувати у супроводі дорослого. Які документи потрібні? Перше, це копія ТІЄ дитини. Я маю надію, що ви ТІЄ вже отримали. А ті, хто не отримали, дивіться збірку моїх автоконсультацій. Підписуйтесь на канал, дивіться відео, я дуже багато про це розповідаю, як це зробити, як це зробити на початку двадцять четвертого року і, скоріш за все, як будуть змінюватися моменти після двадцять четвертого року. Також замовляйте приватні консультації, якщо вам потрібен ваш план і у вас ситуація така, яку треба розглянути індивідуально, це до мене в Телеграм. Заповнена форма дозволу на подорож від залізничної компанії. Так, в общем, щоб дитину відправити в інше місто, вам треба заповнити от таку е, штуку в Ренфе, да? От на кого ви, куди ви її відправляєте, от тут будуть дані, хто їде, тут я як батько, і тут хто зустрічає. От, і тоді Ренфе, я можу її посадити на Ренфе, а в іншому місці її можуть зустріти.
Квитки можна купити через автомат на залізничній станції, через додаток е, на телефоні і безпосередньо в касі. Що би робив би я? Я би виключно у касі купляв би це. Тому що якщо у вас є пільги якісь чи ще щось, це все краще зробити у касі. Потім там є такий офіс на залізничній станції, де сидять спеціальні працівники, які от заповнюють отакі от моменти вже. Ви йдете туди після купівлі квитків, якщо ви з пільгами їх купили, і далі вже заповнюєте оці дозволи.
І ось дитина потім іде з таким бейджиком, так, тут квиток і оці всі дані. І вона йде далі туди вже на потяг. Я з нею маю спуститися, це обов'язково. А там на пероні її має забрати інша людина, яка вписана в цьому документі.
Безпека дитини у дорозі. Поясніть дитині, що треба бути на зв'язку. Забезпечте мобільним телефоном. Якщо це Ренфе, наприклад, то там є мобільний інтернет, і там можна ним користуватися по номеру квитка, можна ввести, і у вас буде Wi-Fi, і вона буде на зв'язку. Домовтеся з дитиною про чіткий план дій у випадку непередбачених ситуацій. Залізничні компанії надають послугу супроводу дітей, яка включає нагляд персоналу під час подорожі. Персонал відповідає за посадку, супровід і висадку дитину, дитини під час подорожі. Як це було у мене? Наприклад, ми прийшли у касу, ну, спочатку купили квиток. Спочатку купили квиток, а потім вже прийшли от в цю офіційну інформаціон, яка біля каси. І вже з працівником офісу ми заповнили такий формуляр. В цьому формулярі я мав зазначити дані дитини, дані батька, контактний телефон, e-mail і дані того, хто зустрічає вже в іншому місті, в Мадриді в нашому випадку було, і також його контакти. Коли ми пішли вже на перон і почали сідати вже у потяг, то нас зупинив, зупинив, е, а, їй дали такий бейджик на шию, так? От, вона наділа, і в цьому бейджику було написано її ім'я, е, туди в цей карманчик всунути квиток, всі-всі дані і оці дозволи, і хто зустрічає.
Значить, після того, як ви підписали документи в Ренфе, в Мадриді, наприклад, от дитина їде в Мадрид, так? Тут, коли ми спустились на перон, прийшла людина, такий спеціальний працівник, який має її е, авторизувати, що вона їде.
Взяв частину документів, відкріпний такий талон, і в Мадриді така ж сама людина має її зустріти і тільки після цього передати нашим друзям, які її мають там зустріти. А дані наших друзів записані вже в цей квиток.
І вже там він з Мадридом вже має зв'язок, і щоб там її забрали. Ну, щоб е, була, був конект з тою стороною, коли вона вийде, щоб е, ця людина знала, що ця дитина сіла і вона вже їде. Коли ми вже сіли у потяг, тоді вже підійшла е, бортпровідниця, і вона
Такі нові сидіння, дивіться, в цьому вагоні. Минулого року ми їхали, взагалі були інші. Зараз такі типу шкіряні. Все, дитина сіла і зараз і далі буде чекати вже інші люди у Мадриді.
подивилася, ага, що дитина сидить на своєму місці, все окей, беджик є. Вона подивилася все, що в беджику, в цьому карманчику, все ну, окей, вона далі вже наглядала. І коли вже вона вийшла в Мадриді на станції, прийшов інший працівник станції, і прийшла людина, наша, наша знайома, яка зустрічала. І вони все, вони подивилися, да, що дані всі співпадають, і тільки тоді дитину віддали їм, що вони можуть з нею йти. Ось так це, уявіть собі, ну, така процедура. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, якщо це важливо зараз для вас, бо зараз ви починаєте подорожувати, ви кудись відправляєте до своїх друзів відпочити, наприклад, на море, да, дитину чи ще кудись, це дуже важливо. Поділіться цим відео, а також замовляйте консультації, якщо потрібно щось по переїзду, чи по влаштуванню тут, чи коли ви вже приїхали сюди, по влаштуванню вашого автономо, чи ще щось. Все запитуйте, буду радий відповісти.